Я воїн К два!
Я воїн К два!
Ми підіймаємо свої дрони в небо!
Ми піднімаємо свої дрони в небо!
Щоб захистити своїх братів на землі!
Щоб захистити своїх братів на землі!
Я нічний жах своїх ворогів!
Я нічний жах своїх ворогів!
Я їхня карма та вирок!
Я їхня карма та вирок!
Бо їхні смерті – це наше життя!
Бо їхні смерті – це наше життя!
А їхні душі – це моя здобич!
А їхні душі – це моя здобич!
Мій інтелект – це моя зброя!
Мій інтелект – це моя зброя!
Мій характер – це моя сила!
Мій характер – це моя сила!
Я завжди йтиму на крок попереду!
Я завжди йтиму на крок попереду!
У відчайдушній боротьбі за Україну!
У відчайдушній боротьбі за Україну!
Слава воїнам К два!
Навіки слава!